Всім привіт! Новий проект Opel Combo. Самий крутий в Україні. Я вже деякі речі купив для нього, для цього проекту. Вже почав трішки робити. Зараз вам покажу. Коротше, підписуйтесь, ставте лайк, підтримуйте український контент. Вам приємного перегляду.
Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні. Квіткою наснися синьоокою, вдалині мені вдалині. Але осінь оте слід листям ще не вкрила, но до тебе навесні я повернусь, мила, твої руки я візьму.
І так, ну погода у нас, звісно, не радує, але навіть в таку погоду я вже там трішки в машині почав а, вже здирати, прибирати. Коротше, зараз я вам покажу і розкажу ідею. А ви підтримуйте ж мене лайком. Ну що ж, я вже трішки розпочав а, робити все. А, спочатку я познімав старий ковролін. Все почалось з чого? Розпочалось з чого? Тут був ковролін ззаді. Ось такий. На гумовій основі. А, у нас з нами їздить кіт. В село, там на прогулянки кіт. І він зазвичай лазить назад. Ми там ставимо для нього його. Зараз я спрячусь. Ми там ставимо його е, кориця, що він попісяв. І він промахується. Кого кіт знає, що це сциклиння не виводиться. Я вже на протязі місяця чистив різними способами, але все рівно запах остався. Він впітався в ковролін. І це сциклиння впіталось в ковролін, і я просто не можу його вивести. Разними способами вже чистив, чистив, і все рівно, все рівно ця вонь є. Але я полазив в інтернеті, знайшов ковролін на гумовій основі, такий же самий, але чорний. Як бачите, він був такий сірий, темно-сірий. Я знайшов чорний і вирішив переробити повністю Опель. Зробити самий кайфовий Опель. Як зовні, так і внутрі. Коротше, ідея, яка в мене? Дивіться.
Карти дверей я вже чуть трішки зачухав. Чорний ковролін. Чорний ковролін. Пол. Чорний ковролін. Я, до речі, вже карпет на карти і на двері задні купив. Дивіться, я зараз вам покажу. На світлі. Дивіться, який кайфовий. Чорний. А? Кайф. Коротше, будемо клеїти, я буду все знімати для вас. Тут я трішки все позгортував туди. Коротше, е, тут у нас теж, бачите, ткань поклеєна, сіра, ну вона така теж зачухана вже така, як бачите. Перешиваю чорний. Перешиваю чорний. Тільки на гумовій основі тут буде чорний. Двері чорні, карти чорні. Потолок, я ще думаю, напевно, останеться таким. Але тут буде підсвітка, яка буде мінятися різними кольорами. Далі, пішли далі. Тут ви зараз скажете, що це таке? Це повний треш. У кого були Опелі комбо, я думаю, мене зрозуміють і поймуть, що це таке. Як і в кожній машині, в Опелі є дренаж для злива води. Але вони знаходяться. Вони знаходяться ось тут, під жаброю цієї жабо, чи як воно називається, і ось тут, ось тут. Туди попадає мусор. Бачите? Великі такі шелі, туди попадають листя, мусор. Коротше, починає забиватися. Я спрячу машину, бо у нас вже тиждень погода не дуже. Коротше, починає забиватися, і вода потрапляє сюди. І тут ціла калюжа. Як бачите, тут навіть почало трішки ржавіти. Це будемо все убирати. Так само і з тої сторони. Зі сторони водія. Я вже завтра, післязавтра на роботі там буду жаботі чистити дренажі. Але давайте я вам розкажу, що ще будемо робити з Опельком. Я купив отаку на пробу, на пробу Кожу. Дивіться. Вона така, я не бачу, як вам, щоб ви поняли, колір який в неї. Коротше, коричнева. Зараз я достану. Так, ось така кожа коричнева, темно-коричнева. І дивіться, бачите, тут сіре, тут вже теж пластик весь поцарапаний. Дивіться, це бардачок. Бардачок. І дивіться, як воно, яке у нього сочетання з чорним. А тепер представте, чорна кожа і коричнева кожа. І так само тут. Чорна кожа, бачите, по периметру так і де буде чорна кожа, внутрянка буде з коричневої кожи. Тут буде строчка, тут буде строчка. Так що, я думаю, получиться просто кайф. Але і це ще не все. Тут сидіння стоять стандартні опельовські від Opel Combo. Я вже е, в обзорах на цей Opel е, говорив, що це воно підсихає там, щоб хай підсохне чуть. Коротше, е, вони неудобні. Я знайшов на O L X, є від Opel Corsa, є від Opel Vectra, є від Opel Insignia, Signum. Коротше, встановлюється клас. Що передні сідушки, що задні сідушки. Все становиться. Коротше, буде по кайфу. Далі. Далі, далі, далі. Це ще не все. Повністю, дай Бог, все буде нормально у нас в Україні. І десь на початку літа ми її повністю перекрасимо. Поміняємо на крила. І це ще не все. На задніх колесах стоять барабани. До мене на роботу приїжджала машина Opel Combo теж, тільки грузовий. У нього стояла, стояли шістнадцятий радіус дисків з полкою. І ззаді замість барабанів він поміняв на диски. Коротше, вид кайфовий. Ви зрозуміли, що я хочу зробити, але це ще не все. Рейлінги, бокс, мультимедіа хороша, парктроніки, камера заднього відео. Коротше, буде по кайфу. Але, будь ласка, напишіть, прикольна ідея чи ні. І піддержіть, будь ласка, мене лайком. Ну і коментом, ну і підписочкою. І підтримуйте український контент.
Також, як бачите, тут бампера і молдинги йдуть не крашені. Ми їх повністю перекрасимо під цвіт машини. І передні, і задні. Поставимо ледовські лампи. Коротше, буде все по кайфу. Оцю чорну ми оставимо зад, а ці боковушки ми покрасимо у білий цвіт. До речі, номерні рамочки. Хто хоче, хто підписаний, пишіть, відправлю. А хто буде бачити на дорогах, фахайте, поп'ємо каву. І так, проект «Самий крутий Opel Combo C в Україні» розпочато. Деякий матеріал куплений, деякий вже заказаний. Я думаю, серії на п'ять на шість розтягнеться, тому що і по фінансово буде тяжеловатенько, буде і по часу після роботи. З вас підтримка. Я дуже вдячний вам за перегляд, за підтримку мого каналу. Не забудьте поставити лайк, підписатися. Слава Україні!